Зараз не будемо приховувати, от постійно циркулюють розмови про можливість, неможливість виборів в Україні, в тому числі парламентських, які би вже мали, в принципі, ге-ге-ге відбуватися.
Ну, тут через місяць, да, мали бути.
Так, через місяць. Зараз би ми мали в цій студії в «Свободі слова» мати політичні дискусії з опонентами. Це якось впливає на роботу нинішньої Верховної Ради, оці розмови?
Ну, я думаю, що Верховна Рада ніколи не була, знаєте, річчю в собі. Да? Це завжди була відкрита система, і будь-який суспільний дискурс, він, звичайно, впливає на роботу депутатів. І це не лише вибори, будь-який. От любу тему візьміть, яка там, умовно, в Фейсбуці спалахує, да, от це відразу знайде відображення, ну, принаймні, в чатах фракційних «Слуги народу», я думаю, інших фракцій, я в інших не перебуваю.
Ну, це нормально, ви ж представники народу.
Да. Да, і ми це обговорюємо, зрозуміло. Зрозуміло, що, ну, звичайно, багато людей, я думаю, розділяє, напевно, ну, мою думку, що краще б ми тут в студії вашій чубилися з приводу програм, хто що обіцяє, хто що не зробив, зробив, опозиція, влада, і готувалися до виборів 29 жовтня. На жаль, не так, на жаль, війна, і, на жаль, ну, я буквально там позавчора повернувся з фронту, я мав честь і можливість бути дуже близько до лінії розмежування, наскільки це там безпека дозволила, але це було дуже близько. Я був в зоні, де там, ну, кожну хвилину є розриви, вибухи і так далі.
Угу.
Дуже технічно важко буде організувати вибори для військових, в першу чергу. Якщо ми говоримо в цілому про вибори, і там є 5 проблем, які президент окреслив на останньому виступі на Ялтинській конференції, то якщо казати окремо про військових, це дуже важко логістично, тому що, ну, ти не заїдеш туди з урною, тому що, ну, якийсь мавік відразу прилетить і по цій машині, і по цій урні, і по цій позиції. Да? Тобто це дуже такі сенситив речі, які дуже треба насправді, я би пропонував нашим західним партнерам цей дискурс взагалі якось проводити менш публічно, да? Бо ми так дуже гарно зарядились медійно на цю тему, да? І приїжджають сенатори, виступають, прес-конференції проводять. Постійно звучать ці питання від усіх, да, там, на всіх зустрічах. Ну окей, але давайте зважати на наші ж обставини. Ми ж не хочемо провести вибори аби які, вважаючи, що ми є зараз там кандидатами, або хочемо відкрити перемовини про членство з Євросоюзом, де є копенгагенський критерій членства, він заключається в тому, що має бути відкрита, чесна, прозора, змінювана демократія в країні. Да, оце має бути. Неможливо провести вибори, коли нема рівного доступу до агітації, до волевиявлення різних категорій людей. Це і біженці наші, і внутрішні переміщені особи, і ті, хто за кордоном, і військові, і військові.
Які не просто не можуть голосувати, але й не можуть делегуватися.
А ще важко бути. Ну, вони можуть технічно, це не заборонено, але покажіть мені командира, який підпише відпустку на агітацію своїм кращим бійцям, які літають, воюють, стріляють і так далі.
Ну, отож.